27 жовтня трапилася одна досить резонансна подія. Верховний суд опублікував постанову по одній не менш резонансній справі. Власне, що це за справа, розповімо далі. Перш за все, напевно, більшість з вас, хто цікавився нашим каналом, пам'ятають такого приватного нотаріуса, як Олег Станіславович Горай. Ми всі знаємо, хто це такий, однак на всяк випадок нагадаю. Олега Станіславовича Горая можна абсолютно справедливо назвати батьком сучасних незаконних виконавчих написів. Чому це так? Олег Станіславович – це та людина, яка публічно під час інтерв'ю вихвалялася, що навчить, як робити десятки тисяч виконавчих написів за один день. Це людина, яка згідно статистики вчиняла більш ніж 5 виконавчих написів в секунду. Це людина, яка, власне, породила ту хвилю незаконних стягнень грошових коштів з наших громадян на користь фінансових компаній. Якщо до нього були поодинокі випадки таких стягнень, дякуючи Олегу Станіславовичу, це набуло все масового характеру. У Олега Станіславовича дуже багато було послідовників серед таких же, як він, нотаріусів. Так ось, в постанові Верховного суду, про який я говорив, Олега Станіславовича касаційну скаргу було задоволено. І накази Міністерства юстиції про анулювання свідоцтва Олега Станіславовича визнано протиправними та скасовано. Хто в цьому винен? На перший погляд, на першу думку, може здатися, що винен в цьому Верховний суд, напевно, його купили. Або ще що трапилося, як люблять наші громадяни розвивати таку теорію змови. Однак Верховний суд цілком мотивував своє рішення. Якщо почитати дану постанову, то стає зрозумілим, хто винен в даній ситуації. На нашу думку, на думку Верховного суду, винні в даній ситуації юристи Міністерства юстиції. Чому? Та тому що вони не змогли довести, власне, що Олег Станіславович в своїй діяльності вчиняв протиправні дії. Міністерство юстиції в своєму рішенні опиралось на те, що в судах першої інстанції, в судах загальної юрисдикції існують десятки тисяч справ, в яких розглядаються виконавчі написи нотаріусів, які вчиняв, власне, Олег Станіславович Горай. І по майже всім цим рішенням було ухвалено позитивні рішення, і ці виконавчі написи були скасовані. А отже, Олег Станіславович, по суті, вчиняв незаконні виконавчі написи. Однак Верховний суд зауважив, що Те, що ці рішення були направлені на скасування цих написів, не означає вину Олега Станіславовича в цьому. Адже винен не Олег Станіславович Горай, а винні стягувачі, які принесли якісь не такі документи, там не надали якісь докази того, що те, що Олег Станіславович всупереч закону їх не перевірив і так далі, ну так це не його вина, тому що існує практика Верховного суду, де Олег Станіславович не може по даним випадкам бути відповідачем, а лише третьою особою. Наскільки це є правильним, не нам судити. Верховний суд наголосив, що така практика. І тим самим створив нову практику, тому що дана постанова від 27.10 – це нова практика Верховного суду. І що дана постанова в собі несе? Що буде далі? А далі буде наступне. Оскільки це нова практика Верховного суду, то ми скоро почуємо нові судові справи, де позивачами буде виступати друзі та колеги Олега Станіславовича, пані Грисюк, пані Головкіна, пан Остапенко, Личук і інші. Навіщо всі ці нотаріуси разом з паном Гораєм, власне, будуть поновлюватись? Навіщо? Ну, відповідь здається очевидною і логічною. Для того, щоб в подальшому здійснювати нотаріальну діяльність. Тим більше, що Верховний суд фактично її узаконив, їхню оцю діяльність по вчиненню виконавчих написів, адже він говорить, що порушення ніякого не відбувалося з боку нотаріуса, тим самим, по суті, стимулюючи в подальшому вже тепер білих нотаріусів для подальшого вчинення виконавчих написів. Власне, чи будуть в подальшому вчинятися виконавчі написи? Ми зараз знаємо, що і вчинення виконавчих написів, і їх виконання заборонено в зв'язку з воєнним станом. Однак воєнний стан рано чи пізно закінчиться. І що буде далі? Існують фінкомпанії, які до початку повноцінного повномасштабного вторгнення масово робили виконавчі написи нотаріусів. Чому вони їх робили? Та тому що ці виконавчі написи майже ніхто не оскаржував. Більше того, це можна було кошти намалювати будь-які в розмірі заборгованості, стягнути їх через приватних виконавців чи через державну виконавчу службу набагато швидше, ніж доводити щось в судах, як роблять зараз фінкомпанії, намагаючись довести обґрунтованість своїх позовних вимог, часто програючи подібні справи. Цього нічого не потрібно. Достатньо піти до Олега Станіславовича, Написати на папірці суму, яка їм захочеться, і піти до виконавця, щоб він продовжував стягувати. Одиниці, як ми вже неодноразово говорили, оскаржували дані написи. Зараз їх вчинення, як я вже сказав, заборонено, але після війни, після того, як воєнний стан буде скасовано, ці фінкомпанії масово підуть до своїх перевірених вже білих тепер нотаріусів. Так що, на нашу думку, після закінчення воєнного стану ми знову будемо чути про Олега Станіславовича та його друзів, а також виконавчі написи нотаріусів. Разом з тим, нас цікавить і ваша думка. Як ви вважаєте, чи будуть після закінчення воєнного стану такі явища, як виконавчі написи нотаріуса, чи будуть вони таким масовим, як було до війни? Залишайте свою думку в коментарях під даним відео. Підписуйтесь на наш YouTube канал та ставте вподобайки, якщо дане відео було для вас корисним. До побачення!